Професіоналізм, інтелект та перспективи студенти Острозької академії напрочуд успішно це все поєднують в стінах першого вищого навчального закладу східнослов'янських народів. Сьогодні у «Віват Академія» про один із найпрестижніших факультетів Острозької академії – факультет міжнародних відносин. Постійна динаміка та рух, безперервний ріст та розвиток Національного університету Острозька академія щодень вражає. І як у відомій пісні «Ніщо на землі не проходить безслідно», так і тут, в академії, кожна закладена колись цеглинка з абсолютною впевненістю трансформується у щось велике та значне. Факультет міжнародних відносин у цьому визнаного історією виші порівняно молодий, адже створений у 2008 році. Втім, уже встиг викликати серед студентів неймовірний ажіотаж.
Ажіотаж на цей факультет зумовлений, напевно, в першу чергу самим фахом. Тому що сьогодні Україна входить в європейський простір і будемо сподіватися, що цей процес не зупиниться, буде продовжуватися і буде позитивно розв'язаний. І, відповідно, Україна потребує фахівців від цього фаху не лише на рівні високої дипломатії, а й на рівні взаємовідносин між різними регіонами України, європейськими країнами, взаємовідносин між бізнесом українським і бізнесом європейським або світовим. І, відповідно, фахівці такої кваліфікації вони будуть затребувані на ринку.
А як свідчить практика та виклики сучасного ринку праці, фахівці в галузі міжнародних відносин стають ще більше затребуваними, оскільки саме тут студенти отримують, не перебільшуючи, універсальні знання, якими користуються дипломати, історики, перекладачі, туристичні агенти, державні службовці та інші спеціалісти.
Я взагалі своїм студентам завжди кажу, що історія – це універсальна спеціальність, бо наші історики можуть працювати, починаючи з сільського вчителя історії, закінчуючи президентом України. І я не жартую, тому що сфера застосування знань історичних спеціалістів досить, досить широка. Це не тільки вчитель, не тільки викладач, не тільки науковець, це працівники державних органів влади, аналітичних і навіть силових структур.
Але ж відомо, що на кожне достойне робоче місце сьогодні неабияка конкуренція. Тому студентські роки – це саме той час, коли варто черпати та освоювати максимум інформації та знань. А для цього на факультеті міжнародних відносин спудеям забезпечили кращі умови та засоби. Мова йде про потужну теоретичну базу та практичний досвід. Розпочнемо з першого.
На нашому факультеті Так само ми стимулюємо наших студентів до занять науковою роботою. Ну, по-перше, дуже гарний приклад їм дають наші викладачі, які є авторами монографій, які беруть активну участь у наукових конференціях, в тому числі за кордонах, проходять наукове стажування за кордоном. І, відповідно, ми, організовуючи участь студентів у наукових конференціях, стимулюючи їх до написання наукових статей, так само хочемо, щоб вони були не лише практиками, а й науковцями. І якщо навіть їхнє життя складеться так, що їм прийдеться безпосередньо займатися практичною діяльністю, то наукова робота їм тільки піде на користь.
На факультеті успішно функціонує три кафедри: кафедра історії, міжнародних відносин та країнознавства та кафедра міжнародної мовної комунікації. Кожна з них по-своєму цінна та унікальна. Історична є найстаршою. Саме з її стін за 15 років вийшло найбільше кандидатів наук з історії. Воно й не дивно, адже наукова праця тут пріоритетний напрямок.
Ми вчимо студентів любити історію свого народу. Ми розуміємо, що той, хто не знає минулого, той не вартий свого майбутнього. Не знаючи історії, не можна прогнозувати, як далі буде розвиватися суспільство.
Студенти кафедри історії Острозької академії в прямому значенні закохуються в історію. Артем зараз навчається на четвертому курсі. Каже, історія його настільки захопила, що планує залишитися тут, в Острозі, аби викладати у виші.
Якщо історія, то тільки Острозька академія. Так вже склалося, що історія мені аж занадто сильно припала до душі, і я вже просто там знайшов себе і хотілося б продовжувати працю в цьому руслі. Я хотів би залишитися працювати в академії і вступити до аспірантури.
Наші історики працюють сьогодні дійсно в різних наукових інституціях, працюють вони, скажімо, в інститутах Академії наук України, вони працюють в центральних архівах України, вони працюють в рівненських наукових установах.
Надзвичайно захоплюючі практики, всеукраїнські та міжнародні олімпіади, конференції, зустрічі з відомими людьми та високий рівень навчання. Студенти історичної кафедри направду це запам'ятають надовго. А от кафедра міжнародних відносин та країнознавства по-своєму особлива. Спудеї тут вивчають досвід інших країн не лише з книжок, а й мають унікальну можливість бачити все власними очима. Це все завдяки молодіжним обмінним програмам.
Я ставила собі за мету організувати на нашому факультеті можливість для студентів-міжнародників побувати за кордоном, побачити, як навчаються в інших університетах, подивитися на життя в інших країнах, тому що їм, як фахівцям, це просто необхідно. І з цією метою ми організували обмінні програми.
Обмінні програми з університетами в Польщі. Наші студенти були на такому стажуванні в університетах в Пултуську, в Перемишлі, в Згожельці. А студенти з Польщі приїжджали сюди до нас і так само тут проходили навчання протягом 2 тижнів. І я вважаю, що це є достатньо цінний досвід.
До речі, про одну з молодіжних програм студенти Острозької академії, як офіційні делегати від України, домовлялися самостійно. В польському місті Згоджелець на кордоні з Німеччиною острозькі студенти вели переговори з польською громадською організацією. Кажуть, це неабиякий досвід та купа вражень.
Було цікаво ходити тими місцями і бачити, наприклад, поєднання сілезійської і саксонської культури, в принципі, яке дуже диференціювалося за тих 50 років післявоєнних.
А ще відома нам Канада. Тут українські студенти зі славного міста Острога уже свої. Та культурного шоку, кажуть, позбутися і досі не можуть. Іншою важливою складовою є проходження практик в провідних державних структурах: Міністерство закордонних справ, Міністерство культури та туризму, Центральні державні архіви, де тільки не було вихідців з Острозької академії. До речі, чимала частина з них там і працює, і напрочуд успішно.
За оцінкою самих працівників МЗС, студенти нашого університету, які проходять практику в МЗС України, завжди виділяються особливими знаннями, вміннями.
Наші студенти з минулого року мають можливість проходити виробничі практики на базі Міністерства закордонних справ України, а також Міністерства культури. Ми співпрацюємо з Державним комітетом по поверненню, а також Міністерства культури. Ми співпрацюємо з Державним в Україну, і там наші студенти проходили практику минулого року, і цього року ми це продовжимо. Так як у нас є спеціалізація по туризму, то наші студенти також проходили практику в різноманітних туристичних агенціях. Взагалі ми плануємо, що наші випускники з часом вони стануть і кваліфікованими дипломатами, і організаторами туристичного бізнесу, і кваліфікованими консультантами по міжнародним відносинам в фірмах, які мають контакти за кордоном. Отже, я думаю, що застосування їхніх знань буде дуже таким плідним, і наш колектив до цього докладає всі зусилля.
Ми забезпечуємо студентів не лише знаннями, літературою за рахунок нашої наукової бібліотеки, але й запрошуємо провідних вчених з України, які викладають в тому ж Києві, у Львові, для того, щоб вони давали Знання і вчили наших студентів не гірше, ніж це робиться в провідних вузах нашої спеціалізації.
Кафедра міжнародної мовної комунікації для студентів, орієнтованих на Європу та великий світ, ключ для цього. Адже саме тут вчать досконалому володінню іноземними мовами, про роль яких в сучасному житті зайве говорити.
Сьогодні людина будь-якого фаху, вона не може знаходитися поза інформаційним простором. І значна частина цього інформаційного простору, вона пов'язана з матеріалами, які написані не українською, не російською, а написані світовими мовами. І знання цих мов, воно дійсно наближає людину до Європи, до світу. Знаєте, колись Горький, можливо, сьогодні непопулярний, він сказав: скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. І, власне, знання іноземних мов, воно розширює можливості спілкування і, зрозуміло, багато краще, якщо людина, від'їжджаючи в якусь країну по справах, вона сама вільно володіє мовою тієї країни і розуміє все, що їй говорять, веде розмову на високому кваліфікованому рівні, ніж коли вона користується просто послугами перекладача. Наші студенти в обов'язковому порядку вивчають англійську мову, німецьку мову, польську мову. Ну і їм пропонуються сертифікатні програми з європейських мов, слов'янських в тому числі. Багато викладачів цієї кафедри проходили стажування за кордоном, вільно володіють мовами, і я сподіваюся, що вони зуміють передати свої знання нашим студентам.
За короткий період часу факультет міжнародних відносин Національного університету Острозька академія достатньо стрімко зріс. Тут працюють провідні науковці та викладачі. Приїздять викладати із інших регіонів України та за кордону. Родзинкою факультету є курси з історії української діаспори, що далеко не у всіх вітчизняних вишах читаються. Постійно видаються наукові збірники та монографії, досліджуються актуальні теми міжнародного співробітництва. Студентам, серцю факультету, надають всі можливості для їхньої успішної реалізації. Та на досягнутому тут не мають намірів зупинятися. Щодня керівництво шукає нові підходи, нові зв'язки та партнерства. І хоча розказувати про плани погана прикмета, та один секрет все ж не можемо не відкрити. Уже в невдовзі в Острозькій академії, ймовірно, викладатимуть китайську мову. Але без перебільшень Острозька академія сьогодні орієнтується на співпрацю з усім світом. Навчання в Острозькій академії продовжується, але уже всі ретельно готуються до 15-го дня народження колиски української духовності та першого вищого навчального закладу у Східній Європі. Про це дивіться у наступних випусках. А нам час прощатися. Це був проект «Віват Академія» і я, Катерина Ярова. Зустрінемося рівно за тиждень на цьому ж каналі у цей же час. Не пропустіть найцікавішого.